Лабораторію на колесах, яка виявлятиме людей, хворих на цукровий діабет, матиме Вінницька область. Такий дарунок зробила Українська діабетична федерація. В пересувній лабораторії можна буде проводити усі необхідні аналізи та дослідження, а також перевіряти зір. За статистикою, 50% сліпих в усьому світі – це люди, хворі на цукровий діабет. Науково доведено, що своєчасне виявлення недуги може попередити втрату зору. Сьогодні в світі проживає близько 200 мільйонів людей, які страждають на цукровий діабет. Про це йшлося на зустрічі керівництва області з представниками Української діабетичної федерації. Щодо пересувного діагностичного автомобіля, то зараз його обладнують, і згодом він почне працювати.
Медики наші, вони не схиблять. Ми будемо робити все для того, щоб і був складений графік виїздів, визначені райони, визначені населені пункти, була чітка співпраця і вчасно, ефективно і в повній мірі ми могли використати ті можливості, які сьогодні у нас є, для того, щоб показати, як змінилася в позитивному плані діагностика.
Ми дуже сподіваємося на те, що приближення до нашого пацієнта нашої діагностики, яка буде збиратися на сервері в центрі мікрохірургії глазу, де вже будуть готові лікарі лікувати людей, буде зворотній зв'язок, людина не тільки отримує повідомлення про те, що вона має проблеми, але вона вже буде стояти у черзі на це лікування. Ми також сподіваємося отримати не тільки лазеротерапію, але й терапевтичне втручання, бо рання діагностика, вона дозволяє на ранніх етапах лікувати медикаментозно ці проблеми з діабетичною ретинопатією.